Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Car Manufacture. Як ви бачите, я знову повернувся до будівництва завода. Не просто так, тому що тут нещодавно вийшли оновлення і додали деякі приколюхи, ну ось такі як одні із це вантажні крани подобавляли парочку штук, монтажні, звісно ж, такі, які були, практично нічим не помінялися. Добавили тут одну таку прикольну штуку, як ринок. Типу, у мене є тепер на заводі, ну, може бути ринок, і з нього, я так розумію, що я можу конвейерними вузлами оце все перетягувати ближче до своїх оцих заводів. Що ж тоді? Я пропоную приступати, тому що більше таких як особливих там прям змін я не побачив. Але знаю одне точно, що мені зараз прийдеться знову ж таки прибирати тут частково, навіть, а може й не буду прибирати, ну зараз глянемо. Подождіть, там можна ж, ага, обернути, ось. Ми зараз подивимось, якщо тут не можна нічого зробити, ну типу, тільки треба буде розширяти дуже сильно територію, то прийдеться якось все попереносити, знову ж таки, попереробляти завод. Ну, все як завжди, в принципі. Нічого нового. Як завжди, працюємо над тим, аби завод працював у нас, ну, так сказати, на повну потужність. Так, окей. Генератори, <clears throat> в принципі, попереносив. Мені просто дуже цікаво, як воно буде себе реалізувати, оцей ось ринок. Типу, що це має на увазі гра, типу, про цей ринок, що вона мені зараз буде розказувати, чи як він буде виглядати, оце мені дійсно цікаво. Так, я думаю, що на 2 квадрата, якщо я зміщу, в принципі, ж нічого страшного не буде. Ну, подивимося. Так, ну окей, ось в мене є ринок, а що далі? Типу, я можу якось тут щось переміщувати чи ні? Ну, я поки що тут взагалі не бачу, щоб в мене був доступний конвейер. І немає такої фігні, як, типа, конвейер. Конвейерний вузол зберігання. Ну, його немає. Ну, типу, він зараз ще недоступний. Зато є ось якісь у нас вмісткий вантажний кран. Ну, я не розумію, правда, що він А, це, походу, замість оцих штук. Ха. А ну, прям цікаво попробувати. Отут, наприклад, удалити, там, де жук у мене стояв, да? І поставити оцей місткий. Як воно буде працювати?
Цікаво. А ну, зараз виключимо це все і... Це, типу, можна тепер буде один розмістити, чи що? І вантажники, мабуть, у мене вже сюди всі будуть йти тут скуплятися. Чи ні? Чи це так не працює? А, ну да, вантажники. Опа-па-па-па, попахує конкретною модернізацією. Просто-напросто. Так, ну, звісно ж, з чого почнемо? З того, що треба все повністю тут обладнання попродавати. Просто-напросто. Прям повністю все обладнання продаю. Так, як мені тут... Подождіть, я забувся, як продати ось ці... Е, У, Е, І... Блін, походу ніяк поки що не продам. Повністю все. Коротше, у мене є два мульта. І я хочу просто-напросто отой ринок, той, що там показується, типа, що можна за допомогою ринка. Блін, єдине, що надо було запам'ятати налаштування. Якість дорівнює. Так, це треба сфоткати, тому що я пам'ятаю, як я минулий раз просто з цим грався. Це жах. Реально, це такий жах був. Так, добре. Що за досягнення? Ні, квестів ніяких немає. Давайте зносити далі. Коротше, я зараз бистренько це все позношу. Навіть не хочу, щоб дороблялися машини. Да, в мене два мульта є, два з чимось. Ну і зараз буде ще більше, зрозуміло ж. Тому що я це все позношу і частково в мене повернуться кошти. Так, давайте ці всі зони, да, зони до побачення. Коротше, треба знову повна перебудова заводу. Буквально із-за того, що вони внесли деякі зміни. І це прикольно. Так як пам'ятаєте, минулий раз я теж перебудовував трошки, тому що вони повносили зміни, і там стало трошечки краще, типу. <laughs> Зараз, в принципі, точно та ж сама ситуація. Все зношу для того, щоб модернізувати на ще краще обладнання, аніж було до цього. Так, добро, погнав я.
Так, ну що, першу частину, в принципі, завода я якби зробив. Зараз, як ви бачите, ну ще поки що нічого немає, але зараз почне все потихесеньку працювати так, як і працювало до цього. Да, прийшлося тут <laughs> два рази мені переробляти, але я думаю, ви це все побачили. Якщо ні, то я зараз вам про це і кажу, що мені, да, два рази прийшлося трошечки переробити, аби тут все влазило. І тепер, якщо я правильно все розрахував, то в мене, ну, типу, має завод швидше працювати по ідеї. Ну, це, звісно ж, по ідеї. Як він насправді буде працювати, я не знаю. Ну, зараз запустимо перше виробництво і подивимося, тому що Ну, зараз це в нас пробні тут автомобілі будуть біля цього крана. А потім ми вже добудуємо другу частину завода. Я думаю, ми сьогодні повністю запустимо всі лінії завода. Так, хорошо, ось перша частина завода. Якщо зараз все правильно я зробив, то, в принципі, всі вантажники повинні будуть позагружати по максимуму просто оці ємності і ці... Ну да, цей кран набагато швидше збирає автомобіль. І причому так прикольно ще й збирає. Ні, ну це вже зовсім інше діло, чесно кажучи. Коли він отак його збирає, ну, нові лінії, нове виробництво. Блін, ну це не кайф. Ні, для мене це кайф, чесно скажу. От прям подобається, коли все по-новому отак. І таке відчуття, що вони трошки графіку поміняли. Або мені здається, або по факту так і є. Що змінили налаштування графіки якось, якимось чином. Але кран цей прикольно складає. Це самий бистрий. Просто бистрішого вже крана просто поки що не існує. Тому що. Так, давай. Показуй мені крани. Дивіться, тут у нього виходить швидкість монтажу 15 секунд. 15, 15. Ну, в принципі, вони всі по 15. Але його найбільший плюс — це то, що в нього ємність 36 просто. У всіх інших ємність 12, ну 24 ще є ємність. В мене, в принципі, достатня ємність, я рахую. О, вже починаються. От що вони ще не зробили? Це що просадки поки що не пропали. От що не зробили. Просадки ще досі в цій грі є. Гра просідає прям конкретно, коли йде прям нормальне таке виробництво в нас. Так, добре. Будуємо другу частину заводу. Я думаю, що я тут теж пущу. Тут зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість ліній. І тут, не знаю, думаю, що теж десь ліній 6 пущу. А все інше, хай просто собі там, ну, я зменшу його потім. Так, хорошо. Ну що ж тоді, погнали будувати другу частину завода. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Просто більше поки що не знаю. А є сенс більше? От скільки в нас тут машин продається? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять машин, це повинно бути взагалі 10. 10 цих, як його? 10, 10, 10, 10. Це по дві виробничі лінії на кожну машину. Ну, я зараз зробив трошечки більше, ну нічого страшного. Так, окей. У мене тут три машини випускаються, і зараз буду ще дві випускати, і дві у мене будуть як прототипи.
Тобто прототипні автомобілі будемо випускати ще також. Так, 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 так і так. Да. Є. Тепер конвейер. Де там конвейер той? Ага, ага, ага. В принципі, я скажу, що от зараз то, що я роблю, типу, як в мене зараз виглядає оце все, мені навіть самому подобається. Ну, типу, що я зробив отаким, як шахматна доска, наче. Воно якось не те, що навіть краще виглядає, а є можливість поставити конвейери дуже близько одне до одного. І тим самим я, ну, залишаю трошки ось місце, типу, в мене є вільне місце для цього всього. Зараз навіть попереносимо трошки. От виробничий цех, ой, точніше, цех по дослідженню зараз ось можна перенести. Так само перенести ось оці цехи, де машини у нас ремонтують. Воно навіть краще буде виглядати, коли воно так збоку заїжджають, поремонтувались і уїхали собі. Ну і, звісно ж, парковку теж можна трошечки збільшити. Не сильно, я думаю, десь отак можна її збільшити. Ну, це все згодом. Поки що мені потрібно ще понаставляти оцих наших доблесних великовантажних кранів і вирішити, які ще автомобілі будуть вироблятися. Да, я ще виставляю, щоб 50% було якості. Ну, якщо я правильно зрозумів, якщо я правильно прочитав, то поки що воно ні на що не влияє. Тобто ці 50% якості, це не факт, що вони будуть прям 50% на 50% якісніші наші автомобілі. Так, добре. Тут ми все зробили. Тут тепер зараз повибираю все як завжди, щоб всі автомобілі, якщо вони не дуже в хорошій якості, щоб вони відразу переміщалися. Переміщалися треба дуже добре. Так, дуже добре треба поставити відразу. Добре, що я тоді сфотографував, бо зараз би знов шукав оцю штуку, як я її минулий раз робив. А я ж, здається, особливо там не записував, тому що не було що записувати. Зато, от класно, що гру не закидують. Знаєте, типу, що гра розвивається. Вона весь час щось додають їй нові якісь апгрейди. І я думаю, що в скорому часі ми взагалі почнемо нову кар'єру і будемо по новій прям проходити її повноцінно вже з новими фішками, з оцим всім. Тому що чим далі, тим я бачу, вона стає тільки краще і краще. Це добре, це дуже добре. Мені от реально це подобається, що гра розвивається, а не стоїть на місці. Так, хорошо. Що ми там ще випускаємо вже? Випускаємо. Це ми випускаємо М3, М3 і BMW 7 Pro Max. Давайте відразу поставимо BMW 7 Pro Max.
Вот, BMW 7 Pro Max є. І сюди також поставимо BMW 7 Pro Max. Так, є. Запускаємо, запускаємо. Так, хорошо. Бачите, тут все повністю влазить. Оце класно. Реально прикольно. Що все повністю влазить, можна одним краном тупо взяти і скористатися, і взагалі не паритися насчет цього. Так, М3. Угу. М3 є. І знову ж таки М3. Так, є. Треба ще запустити виробництво. Так, і звісно ж, як завжди, не забуваємо писати свої коментарі, називати якісь нові автомобілі, яких у нас ще поки що немає. Да, дві лінії в мене поки стоять. Ух ти, ух ти. От із-за цього і, наверно, просадки, коли вони отак починають ганять, як скажені пси. Ну, дві лінії в мене зараз будуть просто простаюватися, тому що поки що на них, ну, я не хочу нічого випускати. Я бачу, що жуків в мене достатньо. Що в мене там? Ну да, в мене зараз тільки жуки в основному і продаються дуже довго чогось. Питалось би, коли на них прям фінанси йдуть конкретні. Ну, реально. Фінансуються вони нефігово так. Непопулярні чомусь жуки. Так, зараз будемо називати новий автомобіль, звісно ж. Тією назвою, якою ви писали колись і залишали в коментарях. Всі назви, ті, які були, я от зараз і називаю автомобілі. Так, давайте дивитися. BMW M5 KS. <clears throat> Ну, такої КС ще не випустилося. Це якийсь Citroen, блін, старий. Тому треба знайти якусь таку назву, щоб. Так, BMW 047. Давайте отак її назвемо, да. BMW 047. Це саме краще буде для цієї машини BMW 047. Так, добре. Все, є. Поїхали нове креслення. Кстати, а вони підвезли, мабуть, і нові тачки. А ну зараз, де там? Та-та-та-та. Так, давайте дерева глянемо. Це ми все дослідили. Підвезли? Ні, вроді нові тачки не попідвозили, але просто тут якась така машинка була наступна, що прям мені взагалі сподобалося. Типу, вона така прикольненько виглядає. Так, BMW. Давайте випускати відразу BMW 047. Для того, щоб у нас вже відразу вони були. І потім ми могли їх відразу і продавати. Так, розмістити оголошення. Так, добре. Що мене ще цікавило? Мене ще цікавило, чи можу я додатковий стенд додати. Так, дивани поставили. Це оновили. Коротше, все, що можна, я тут зараз купую просто, аби в мене вже було все прокачано. Все, що тільки тут є. Так, ну, здається, наче я все прокачав.
Більше, ну, парковку я не можу, тому що вони ще в обробці. Ніби все. Ніби все прокачав. Так, а можу я зараз ще додати додатковий стенд по продажі? А ну. Так, давайте ось клітинки додамо. Не поняв. Все? А, ні, подожди, зону можу створити. А чи можу я додати ще чуть-чуть? Давай. Давай сюди, да. Чи можу я ще одну машину сюди? О, можу. Да, клас. Я можу 6 автомобілів продавати. Класно. Ну, що тоді? Давайте виставляти новий автомобіль, який скоро з'явиться в продажі. Ось, наприклад. Активуємо відразу всю рекламу, яка тільки є. Да, реклама є, реклама пішла. І ціна, ну, звісно, як завжди, плюс 350 на початку. Це прям стандарт. Виставляти по 350 наценочку свою. Нормально. 4 майже з половиною тисячі. Автомобіль поки що не випущений, але 6... Що? Створити порядок? Подожди, стоп. Об'єкт пошкоджений, його потрібно механік. Потрібен механік. Почекай. Стоп, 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 стоп. А відколи тут став потрібен механік? <laughs> Клас, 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 клас. Ну що ж, тоді виганяємо, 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 виганяємо. А що за прокат? Так, давайте. Працівник буде звільнений після виконання поточного завдання. Добре. І мені потрібні механіки. Виходить, що знову в діло поступають механіки. Прикол. Я думав, що їх взагалі ніколи вже не потрібно буде. Ні, бачите, нужні механіки. Ну, значить, будемо додавати. Прикольно. Класно зробили, що тепер механіки мають ремонтувати от саме оці виробничі лінії. Так, а подождіть, вони, мабуть, всі виробничі лінії ремонтують. А, стоп, треба краску поставити, що можна любу краску використовувати, бо мені не подобається, що вони всі красяться в один колір. Мені хочеться, щоб вони були різного кольору. О, все, пішли різного кольору тепер автомобілі. Нарешті. Так, так. Так, Блін, я щось не подивився. Ну, ладно, крани. А тільки крани ламаються чи ще ламається щось? З цими нововведеннями, блін. От де у нас тут виробнича лінія? Давайте так. Ні, ці не ламаються лінії. Тут нічого не пише про те, що вона може ламатись. А тут є міцність 150. 300 міцність. Ого. Але вмістимість дуже мала. Ну, приходиться чимось жертвувати. Я, наприклад, готовий жертвувати вмістимістю, аби більше, просто-напросто більше влазило і вони могли більше обробити. Так, окей. А я можу тут... Ні, я хочу здання от на одну клітиночку. Можу? Можу? На одну. Ну давай. Ні. Чого відхилено? <laughs> Конвейери підключені, блін. Ладно. Трошки помилився, треба було на одну клітиночку туди здвинути. Ну, вже нічого не поробиш. Так, автомобілі, автомобілі, автомобілі. В принципі, всі в нас продаються потихесеньку, крім жуків, да? Жуків скільки в мене вже тут? Блін, наверно, жуків просто валом. Ну да, жуків 10 автомобілів. Прийдеться їх закривати. Прийдеться жуки просто, ну, закінчити виробництво. Тому що в мене їх реально дуже багато. І відкрити новий автомобіль. Новий автомобіль під назвою... Давайте зараз глянемо, що це ще, на що воно похоже. Ну, КС точно його не назвеш. Бренд 1. BMW Бренд 1. Або, ні, в мене тут є ще коментар. BMW 006. Давайте 006, хай буде 006. Так, окей. Цей коментар уже повністю закрили. Так, що тут є ще прикол? О, це точно КС буде. КС5. <laughs> Та ладно, ні, не буде КС5, тому що вона не схожа, та машинка на КС5. Так. Ну що там, виробляєте, не виробляєте, давайте швидше. Головне, щоб оці попродавали. Давайте 300 виставимо. Наценка 300 просто-напросто. Скільки це вже стоїть? 4000 з чимось? Окей. Все? Останнє? Здається, останнє. Більше немає тут автомобілів. Недовго попрацював цей станок з цим автомобілем. Так, BMW 06. Так. Хочу повністю замінити. Блін, ще якби вони щось зробили з цими станками, щоб можна було прям відразу скидувати. От. Так.
Давай, погнали. Так само тут. А чого я не можу скинути? А, во, все, скинув. І давайте, виробляйте мені BMW KS, ой, BMW 006. Поки транзити продаються, то якраз BMW 006 буде вироблятися. Да, до речі, я тут трошечки поудаляв парковочні місця, треба знову їх повернути. Тому що, в принципі, тут всі роз'їжджаються, паркомісць вистачає. Ще б якби підземні оті були доступні. Блін, жалко, що парковка для кількох автомобілів. Жалко, що підземні оці ще вони досі недоступні. Було би реально класно, якби підземні ще були доступні парковки. Я думаю, вони б менше, набагато менше займали місця, ніж зараз оце все займає. Так, все, досить. Оп, оп, єсть. Ну, що сказати. Транзитів в мене дуже багато. Якби ще транзити всі продалися, їх 12 штук у мене. Було би непогано. Що це? Quick sell, типа, ну все продати. Я думаю, що якщо я зараз... Я нажав. Я нажав Quick Sell. Да. Я, короче, взяв дурачок, продав повністю всі транзити, блін, по риночній ціні, походу. Ладно. Виставимо тоді нову машину. Знову ж таки, реклама повна. Поки що просто реклама. І відразу поставимо націнку. Я думаю, що цей автомобіль все ж таки повинен десь уже коштувати ближче до 5000. Давай, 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 клацай бистріше, блін. 350, ну... Не супер, конечно, але все ж таки коштує своїх грошей. Так, а в мене там пішли взагалі Citroени в ход чи ні? Бо я щось не бачу тут нової... А, ні, не пішли. Тю. А я думаю, що в мене їх щось не видно? Так, це що? BMW Metro M3. Ха-ха-ха. Ну, все? Все виробляється. Це нова тачка? Да, це нова тачка. Ху. Ти диви на неї. Блін, якби ще можна було якось камерою так подивитися прямо на неї. Але непогана вроді така машинка. Наче має якийсь вид свій.
Да, прикольно, прикольно. Ну, і вона, звісно ж, не в самій класній якості, як завжди. Ну, це ж зрозуміло. Так, що? BMW бренд, блін, сама популярна тут тачила. Якимось чином оцей ось автобусик став самим популярним, хоча націнка на ньому 350%. І він самий популярний, серйозно. Так само і ця, наверное, да? Да, 350% і націночка їм вообще по барабану. Так. Що там, скільки в мене цих BMW 006 дві штуки всього-навсього. Оцей автомобіль, де це новий? Ось. BMW 007 ще не 047 ще не випустився. Поки що випускається тільки. Але що так довго збирається, наче? Чи ні? Чи то може мені здається вже? Ну, непогано виходить у нас тут з заводиком, чесно кажучи. Що? Repair finish? А, типа відремонтовано. Блін, я читаю, думаю, що вони написали. Так, і що? BMW 006 у нас всього-навсього дві штучки. Да. Я думав, що буде трохи швидше якось все ж таки завод працювати, але і так прикольно зроблено те, що ось я зараз поставив один конвейер всього-навсього. Згадайте, як було раніше. Ну, типу, якщо ми зараз візьмемо ось міські ну, крани оці, да, раніше в мене ж стояли ось такі розширений монтажний робот, який коштував 8 тисяч. Я їх ставив 4 штуки приблизно. А зараз можна взяти один кран, який буде коштувати 15 тисяч просто. А мені потрібно було раніше 4 крана по 8 тисяч просто-напросто. Зекономив. Зекономив кошти, зекономив місце, тому що зараз я зробив ще менше тут, щоб було місце, ну, саме для кранів цих. Ну і крани прикольно виглядають, чесно кажучи. Мені прям подобається, як виглядають. Да. Чекаємо наступного оновлення. Як тільки вийде ще нове оновлення, знову вийде серія по цій грі. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Car Manufacture. І до нових зустрічей!